Мене звати Ульяна, я наречена бійця полку Азов, який е, загинув внаслідок те**кту з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня е, на позивний «Кадет». Познайомилися ми ще коли навчалися разом в школі. Е, е, спочатку ми просто дружили, потім почали зустрічатися. Гуляли ми просто в одній компанії і так почали зустрічатися. Після закінчення школи Віталік поступив в Харківський університет політех. І після того, як я закінчила школу, я також поступила в Харків. Разом ми там навчалися, і потім згодом жили разом. Через декілька років, ну десь через два роки, можливо, Віталік мені сказав, що він хоче піти до лав полку Азов. Це було влітку, в серпні місяці двадцять першого року. Він пройшов К М Б. Він просто був нереально щасливий, коли він його пройшов, тому що його не всі проходять, це надто складно. Я була на той момент на роботі, він мені дзвонить, каже, ну, я ще так, ну, я його ще таким щасливим ніколи не чула. Каже, ура, я пройшов К М Б, тепер в мене є шеврон. Для них це дуже важливо. І після того, як він пройшов К М Б, це було наприкінці осені, якщо я не помиляюсь, і взимку, двадцять четвертого лютого, почалась вже війна. Тобто він не так довго пробув в Азові, і вже почалась війна. До цього він був в правому секторі, в національних дружинах, їздив на Майдан. Ну, він завжди був патріотом своєї країни. І, напевно, він мене і навчив любити свою країну. Я разом з ним також участвувала в всяких маршах. І ми завжди з ним розуміли, що війна в нашій країні не з дві тисячі двадцять першого року, а з дві тисячі чотирнадцятого.
Е, ну і двадцять першого лютого він мені вже написав, що вони видвигаються на позиції, він вимикає телефон, я нічого не зрозуміла. Він мені каже, я ще не знаю, куди ми їдемо. Я в нього спитала, що вже щось почалось, він сказав, ну, вже сказали займати позиції. двадцять четвертого лютого я зустріла в Харкові, це в чотири тридцять почались перші гради, а Віталік зустрів в Маріуполі. На той час вони ще були під Маріуполем. І перше, що я йому написала, чи жив він взагалі, чи ні. Він написав, що так, вони вже ну, працюють. Він мені сказав, щоб я не панікувала, зібрала речі та спустилась на перший поверх. І потім ми займалися тим, щоб мене хтось вивіз з Харкова. Перший день з Харкова, десь після обіду я виїхала. Він завжди мріяв про дітей, про щасливу сім'ю. шостого, сьомого, восьмого березня він мав приїхати в Павлоград, ми родом з Павлограда, і ми мали розписатися, ну, вирішити ці питання, але почалась війна, і, на жаль, цього не вийшло. Це для нього було найголовніше. Ми мали поїхати в Маріуполь, там розписатися і там жити. Коли я закінчила б університет, і ми, я б туди переїхала до нього, і там би ми жили. Я була в Маріуполі за двадцять днів до війни, ми вже ходили, дивилися обручки, жартували, типу, ну давай зараз підемо розпишемось, нікому не скажемо. Ну так нічого ми не зробили такого. І останній раз, де я його бачила п'ятого лютого, він мене посадив на вокзалі в Маріуполі, і все, тоді більше я його не бачила, потім вже війна була. Я зрозуміла, коли саме пекло почалось в Маріуполі, я побачила інтерв'ю Редіса з Гордоном, де вони обговорювали те, що у хлопців вже декілька поранень, і вони все одно йдуть в бій, що вже нема нічого їсти, що ну, там вже повне пекло, повне оточення. Тоді я зрозуміла, що треба щось робити. Я виставила пост, він розлетівся максимально, я не знала, я не думала, що він так залетить. Я його написала за п'ять хвилин на емоціях, що хлопцям треба допомога, підкріплення, потрібна деблокада. Потім мене знайшли інші жінки азовців, і ми якось разом згуртувалися, і нам так було легше це все переживати, проживати разом. Ми там у одної одної спитали, там не чула про мого, і е, вони в мене питали. Е, і, ну, так було легше це проживати. Якщо ми були порознь, ну, це, це пекло. І найстрашніше це було, коли другого березня в Маріуполі пропав зв'язок.
Дуже довго не було там зв'язку, і Віталік вийшов через дванадцять днів, ну, ну майже через два тижні на зв'язок. Сказав, що у нього був весь час розряджений телефон, що почались дуже запеклі бої, і що він отримав поранення. Танчик вдарив в дім, і в нього осколок влетів йому в ногу. Він мені сказав, ти не переймайся, там просто царапина. Потім він мені кидає фотографії, я розумію, що там далеко не царапина. Він мені каже, я, ну, мені сказали в госпіталі лежать, але він звідти збіжав. Він не хотів там бути, він хотів, ну, допомагати хлопцям, приймати участь в боях. Як він сказав, йому ніколи від, ну, лежати. Він збіжав звідти і просто йому кололи якісь там антибіотики, і я так розумію, до, ну, воно в нього просто загоїлось і все. Більше ніяких в нього поранень не було. Коли я побачила по новинам, тому що мені ніхто не написав, ніхто мені не говорив, що, ну, виходять за наказом е, в полон, і що вже от все це кінець, ну, це все бомбардування <laughs> закінчилося. Я, для мене це якийсь новий етап переживань було, тому що, ну, як це Азов виходить в полон, ну, просто мені здається, що вони тільки й чекали того, щоб Азов, ну, от вони до них попадуться. Для мене це було якесь друге пекло, не знаю. Це, ну, типа, там їх не будуть, ну, стріляти, там таке не буде, як на Азовсталі, але я кожен день переймалась, тому що це полон, і там невідомо, що буде. І мені повідомила частина, повідомила частина ен ге у вісімнадцятого травня, що Віталік вийшов і перебуває в тимчасово окупованій території в Оленівці. Він вийшов, коли виходили найперші, шістнадцятого травня. Поранень нього не було, він вийшов цілий, руки, ноги, все ціле в нього було. І я про це не знала, мені просто дуже пізно ввечері кинув селфі його побратим, і в нього ззаді був рюкзак на плечах, кепка, і ззаді хлопці з рюкзаками стояли. І я така сразу відчула, ну, щось, щось явно не то. Він мені там просто було написано «Передає, що любить, у нього все хорошо». І я ж почала писати всім, все узнавати, як і що. Потім згодом десь двадцять другого травня, коли вже евакуація закінчилася, він мені позвонив і сказав, що <laughs> «Привіт, я сижу», говорить. Я говорю, я знаю. Він такий, ти не поняла, я в Оленівці на зоні. І я така, Віталік, типу, кажу, я знаю, що ти там перебуваєш. Сказав, що передала всім привіт і все. Потім він, не, він виходив потім на зв'язок, це було його день народження, наступний раз, коли він вийшов.
Він позвонив, сказав мені, що в честь дня народження йому дали подвійну порцію каші. І я досі думаю, це був такий жарт, сарказм чи реальна правда. Сказав, щоб теж передавала всім привіт, що дуже сильно любить, дуже сумує і дуже чекає обміну. Постійно питав, що там по новинам, що там говорять. І ну, постійно приходилось казати, що нам говорять, що скоро обмін, нам говорять, що скоро обмін, тому що не хотілося його розстраювати. Я думаю, йому там і так не дуже було. Потім він десь два рази в тиждень виходив на зв'язок. Все те ж саме казав, постійно питав, коли обмін, коли обмін. І в кінці, після першого обміну, який був перший масштабний обмін поранених, він перестав дзвонити, він почав писати смс. Це мене дуже насторожило. Мені зразу здалося, що, можливо, ну, або його побили в полоні, або з зубами щось, тому що він почав писати смс. Перше його смс було, він мене привітав з закінченням університету. Я думаю, людина <laughs> сидить в полоні, він думає про те, що я закінчила університет. Сказав, щоб пішла навчалася в автошколу, що любить, сумує і чекає обміну. Потім знову було смс, теж через тиждень, те ж саме все написав. Ну, і таких ще, ну, останній раз він написав смс п'ятнадцятого липня, це було за чотири дні до мого дня народження, що він написав «С наступающим, жду обмена, очень сильно люблю, передай родителям привет». Це його було останнє смс п'ятнадцятого липня, все, більше нічого. Е, ну, весь час ми ходили з дівчатами на мітинги, е, брали участь в різних акціях, робили виставку, нагадували про полонених як тільки можна. Ми не тільки за своїх казали, а взагалі за всіх. Е, напевно, це найбільше відволікало, те, що ми всі разом згуртувалися. Це дуже допомагало триматися. Ми, до, ну, ми досі спілкуємося і досі чекаємо. Ну, дівчата, з якими я спілкуюся, досі не повернули. Вже більше року в них хлопці в полоні. Ну, наприклад, ми робили, коли сталося теракт в Оленівці, ми, щоб нагадати по всім містам в Україні про цей теракт, ми робили білборди. І про це мені написала просто дівчина, яка ілюстраторка в Харкові. Вона запропонувала свою роботу, вона там намалювала таких людей з доміка, там, де горить цей, ну, цей ангар. І вона е, мені каже, давай зробимо, ну, запропонувала, давай по всій Україні зробимо мою ілюстрацію. І, ну, це було дуже приємно, те, що у людини нікого там немає в полоні, е, і вона майже нікого там не знає, і запропонувала таку ідею. Е, вона мені сказала, відкрий збор, і ми зробимо по всій Україні. І реально майже по всій Україні були ці білборди. Деякі міста безкоштовно зробили ці білборди, і вони в деяких містах досі висять.
І також інші небайдужі люди е, роблять всякі ілюстрації, картини, е, постери, виходять, наклеюють на стіни в різних містах і нагадують про полонених, хоча в них там нікого нема. Ну, це дуже приємно, реально, коли не байдуже, коли не тільки е, рідні за це б'ються, і те, що всі пам'ятають про подвиг е, захисників Маріуполя. Ну, він е, завжди хотів е, ну, піти е, служити, але в пріоритеті на той час в нього стояло навчання. Е, коли він закінчив вже, він вирішив, і в нього батько теж військовий, е, він е, був в афганській війні. Мама його дуже переймалась, звісно, але будь-яке його рішення ми прийняли. Ну, якщо йому так краще, то він чоловік і він вирішує для себе, як йому буде. Ну, ми його всі підтримали. Я досі пам'ятаю, як ми його проважали в Маріуполь. Ну, дуже сильно було. Ну, зараз наразі у нас в Україні не було встановлено в той день День скорботи, і ми зробили зараз петицію за те, щоб це був, ну, був День скорботи і виділити саме цей день, страшний день, тому що ці люди пройшли так само бої за Маріуполь, тримали на Азовсталі, і саме люди, які були в цих списках, вони реально двадцять чотири на сім були на позиціях, вони реально дуже зробили великий вклад для того, щоб стримати війська в Маріуполі. І цього, ну, ніяк не можна забути про це. Ми не хочемо, щоб це була просто статистика загиблих. Цих саме п'ятдесят чотири, які люди загинули, їх могло бути набагато більше, їх могло бути двісті, тому що туди загнали двісті. І треба, по-перше, підписати петицію, і, по-друге, нагадувати, як тільки можна, про цей злочин. Якщо ви навіть за кордоном, виходите на мітинги, говорити про це, давати інтерв'ю закордонним СМІ, тому що це досі навіть не визнано, це просто масове вбивство полонених і все. Ми тільки чуємо вже рік, що немає доступу, немає доступу, Міжнародний Червоний Хрест взагалі нічого, ну, не робить і немає сенсу ніякої від цієї організації. Наші дівчата з родини Оленівки їздили в ООН, вони так само сказали, що в них немає нічого по розслідуванню. Вони сиділи <laughs> прямо з ними за одним столом, і вони це прямо і сказали, що е, ніякого розслідування немає, розслідування зупинено. Я чула, що деякі говорять, що розслідування буде після деокупації Оленівки, але, ну, я дуже сильно сумніваюся, що це, ну, не хочеться, щоб це відкладували. Хочеться, щоб ми зараз знали, чому саме цих людей завели в ангар, тому що я не вірю в випадковість, що просто прийшли, ти, ти і все. Ну, я думаю, логіка якась в цьому все ж таки була.
І хочеться знати правду дуже сильно. Чому саме вони? У нас вже є офіційно спільнота родини Оленівки, ГО наша, і ми ходимо на різні зустрічі. Із Лубінцем у нас були зустрічі, із Генпрокуратурою у нас були зустрічі, з усіма органами, якими тільки, напевно, можна, і з координаційним штабом. Ну, ми всюди чуємо тільки одне, що розслідування зупинено і що доступу до колонії немає. Все. Ну ось тіла в Україну передали чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Я наразі зможу тільки свого чоловіка поховати двадцять другого липня дві тисячі двадцять третього вже року. У нас дуже велике навантаження на Д Н К-центр, і з цим у нас проблеми. Держава, особисто я ніякої допомоги від держави не отримала за те, що мій наречений загинув в Оленівці. Єдине, що ми ходимо на зустрічі і все. Ну, цікаво там було, ну, там більше не цікаво, а страшного, напевно. Е, ну, саме сильне таке, це, напевно, прорив на Азовсталь. Е, це було п'ятнадцятого квітня, і сімнадцятого квітня він вийшов після прориву на зв'язок, і він сказав мені, що він такого навіть в фільмах не бачив, і що два дня вони пережили пекло, вони нічого не їли, вся одежа, яка в них була, рюкзаки, все погоріло, документів теж не було, нічого не було. І за всю Азовсталь він вийшов один раз тільки на зв'язок і сказав, що він прорвався, що е, дуже поганий зв'язок, і він по якомусь болоту йшов і зловив зв'язок. Ще під час оборони Маріуполя я йому написала, що е, я наб'ю татуювання з його позивний, який в нього був е, до Азова. Е, в правому секторі в нього був позивний «Лютий». Е, я йому це написала, він сказав, що давай, коли все закінчиться, тоді. І коли трапився я на наступний день пішла і зробила це татуювання. На жаль, він його не побачить, але я думаю, звідти він бачить. Ну, в дитинстві він не хотів бути військовим, він казав, що він буде пожарником. Але коли йому було п'ятнадцять років, він вступив в військово-патріотичний клуб «Сокіл», це в нашому місті в Павлограді було. В нього був тренер, це такий позивний. Він ходив на боротьбу, і е, тренер, який в нього був, він вже був в АТО, і Віталік завжди рівнявся на нього.
Він вже їздив, ну, йому тільки шістнадцять було, він там вже їздив на Майдан, брав участь в всяких маршах. І я думаю, що став для нього прикладом цей саме тренер. І він мені завжди казав, що подивися, наступить такий день, коли всі захочуть розмовляти українською мовою. Я з ним дуже сперечалася і казала, та ну що за бред, все одно будуть ті, що українською і російською. Він каже, ні, подивися, коли всі реально вирішать. І казав, що Крим ми обов'язково заберемо, і що він завжди був, є українським. Я вважаю, що е, треба не змушувати людину розмовляти на українській мові, а ну, нормально доносити те, що треба е, переходити на українську мову, робити це без будь-якої агресії. Е, з приводу російської музики я вважаю, що треба переставати слухати, тому що вони за, за це заробляють гроші, виходять в топи і потім цими ж ракетами на ці гроші на, ну, пускають по нашій країні. А на українську мову треба переходити, я вважаю. Між собою, можливо, можна якимись російськими фразами перекидуватися, спілкуватися, але в якихось закладах, в суспільстві треба українська. Ну, по-перше, я вважаю, що треба мати холодну голову і не робити зайвих дій. І якщо говорять, там, не пишіть то-то, то-то, не треба цього робити. Е, говорять зробити то, те можна. Ну, в соцмережах е, треба нагадувати постійно, е, ходити на зустрічі треба. Ну, я вважаю, що треба робити все можливе і неможливе, е, навіть їздити за кордон і нагадувати, особливо там, нагадувати про наших полонених. Те, що міжнародна спільнота повинна натиснути якось на країну-агресора, щоб повернути полонених. І найскладніше, всі знають, що повертати Азов і частину тридцять п'ятдесят сім. Ну, за них треба більше всього, я вважаю, нагадувати. Напевно, це наша остання зустріч, коли ми були в Маріуполі, ходили біля моря. Мені дуже сподобалось це місто, воно дуже, ну, змінилося, відбудувалося так. І ми ходили навіть біля Азовсталі. І я ще казала, що воно так сильно димить, це дуже так шкідливо. І, ну, я ніколи в житті не подумала, що потім там таке буде. І, ну, остання зустріч найяскравіша, напевно, тому що ми тоді дуже довго не бачились, тому що Віталік не міг, ну, він пройшов тільки ка ем бе і його, ну, не відпускали з бази.
Це були найяскравіші спогади Маріуполя. Я ще думала, звісно, що я туди повернуся, і ми ще побачимося, але, на жаль, ні. В нас є зараз голову родини Оленівки, і я дуже сильно хочу, щоб люди, у нас є сторінка в Instagram, дуже хочу, щоб люди поширювали звідти інформацію, були дуже уважні до інформації, які пишуть наші СМІ, тому що дуже часто воно є помилковим, особливо за тіла, які передали з Оленівки. Їх, ну, передали ще в жовтні місяці дві тисячі двадцять другого року. Не вчора, не сьогодні, не місяць назад. І щоб не забували про цей страшний акт, нагадували, як тільки можна. Не забували про захисників Маріуполя, Азовсталі, про бої, які там йшли, і що саме завдяки цим людям, які перетягнули на себе найбільше військ російських на той час, і завдяки їм ми можемо тут ходити, жити, радіти. Нагадуйте постійно про полонених, тому що це дуже важливо. Вони можуть там не їсти днями, їх постійно перебувають під тортурами, і не дивлячись ні на що, вони тримаються, тому що ну, просто вони тримаються на силі духу і на думці, як сильно вони хочуть додому, і все. Тому треба про них пам'ятати і нагадувати.